Вже місяць я ношу barefoot взуття, і це змінило моє життя. У мене є проблема, яка мене дуже бентежить, це сколіоз та болі в спині під час ходьби. Звісно, це пов'язано із захворюванням. Через уражену шкіру на шиї я постійно піджимаю ось так плечі, м'язи спини слабкі, і мені важко тримати її рівно. Болі в спині я теж пов'язувала з цим, але, як виявилось, причина дещо інша, і це взуття. Я дуже люблю взуття з ось такою платформою, але через неї навантаження на мої ноги та хребет відбувається нерівномірно. І після великих дистанцій та активного дня мою спину пронизує адський стріляючий біль. Я не мала ніяких очікувань від босоногого взуття, але вирішила просто спробувати. Спочатку думала, що мені здається, що я себе накручую, це ефект плацебо, але спина не болить. Так, звісно, в кінці дня є важкість і напруження, але немає цього гострого і стріляючого болю. Ходити, до речі, набагато легше та приємніше. Такого взуття є багато тонкощів та нюансів, тому будьте уважні. До переходу потрібно готуватись, робити вправи для стоп, носити взуття поступово на невеликі дистанції, щоб ніжки звикли та були готові до правильного навантаження. Адже через звичайне сучасне взуття ми дещо невірно ходимо, а м'язи стоп слабкі. Я поки не планую повний перехід на босоноге взуття, оскільки я люблю підбори, в моєму гардеробі є взуття, з яким я не готова прощатися. Але barefoot взуття відтепер моя щоденна і незамінна база.